Важко про це говорити, що в нашій країні це відбувається. Хоча я знаходжуся там в щасті, але зрозуміти це до кінця дуже важко, що це відбувається з нами в нашій країні. Я аналізував так для себе, що до цього призвело, чому це відбулося. Відбулося це, дорогенькі мої, що ми з вами відвернулися від Бога, забули про Бога, забули ходити до церкви, забули молитися, забули каяття, а потім забули, хто ми є, наші корні, відвернулися від всього свого, почали шукати десь чуже. І це призвело до того, що той чужинець, який це побачив і скористався цим, прийшов на нашу землю, знайшов людей, які піддалися на це, і спровокував цю війну. А потім напав сам на нашу землю. І зараз у нас йде кровопролиття. Шевченко ще казав у розритій могилі 150 приблизно років тому, як москаль розриває нашу землю українську, і перевертні йому допомагають. Він наче дивився в сьогоднішній день. Дорогенькі, ми повинні з вами звернутися до Бога, покаятися. Він нам це випробування послав для того, щоб ми зрозуміли, побачили, хто ми є. Колись нам далась свобода без крові в 91-му році, і ми її не оцінили. То давайте тепер зрозуміємо, оцінимо цю свободу, яка в нас ще поки що є, відстоїмо її. І більш ніколи не будемо втрачати. Слава Ісусу Христу!
І збудеться та давняя, срамотняя година, і оживе добра слава, слава України. Ці пророчі слова сьогодні звучать як гімн для нас, як заклик для нас. Мені дуже приємно бачити сьогодні багато молодих облич, світлих облич, тих облич, за якими правда, тих облич, за якими воля і бажання жити, жити у своїй державі. Я дуже тішуся, що запросили мене найперше сюди. І з другого боку закликаю, щоб ці пророчі слова жили у наших серцях, щоб не тільки ці слова, а й весь кобзар, який би повинен стояти в кожного українця, як друга книжка після Святого Письма, Просякнутий ідеєю українства, просякнутий ідеєю добра, свободи і визвольного руху. Я хочу, щоб Кобзар став для кожного українця настільною книгою. І тоді справді оживе та добра слава, слава України. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі во Христі брати і сестри, в сьогоднішній день ми всі, слава Богу, маємо можливість зустрітися у Сватове на цьому фестивалі. Але багато людей, які віддали своє життя за Україну, за те, що ми маємо можливість сьогоднішній день в українському Сватове проводити цей фестиваль. Я прошу вас пом'янути хвилини мовчання тих, хто віддав своє життя, не жаліючи за кожного з нас. Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердні душі наші. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості до Тебе. Підіймається наша молитва, загрій і просвіти наші уми і серця, показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд і всіх тут присутніх, подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу, для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Амінь.